Друзі, всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Volkswagen e-Golf. Автомобіль у нас дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, обладнаний двадцятичотирьох кіловатною батареєю, е, переднім приводом та автоматичною коробкою передач. Пробіг даного автомобіля сто одинадцять тисяч кілометрів, ціна даного автомобіля дев'ять тисяч сімсот дев'яносто доларів. Ми маємо чудову оптику лінзовану, противотуманні фари, е, передні та задні парктроніки. Гума у нас шістнадцятого радіусу на легкосплавних дисках. Е, автівка частково у нас потонована, повторювач на дзеркалах. Є також безключовий доступ передніх дверей. Задня оптика в чудовому стані, без жодних нарікань. Міський багажний відділ. Далі, друзі, по салону нас зустрічає чудовий шкіряний салон чорного кольору в доглянутому стані. Має підлокітники та подстаканники для зручності заднього ряду пасажирів. Дах у нас без нарікань, карти заднього ряду дверей також без нарікань. Далі повний електропакет, електрорегулювання, складання та підігрів дзеркал, є підсвітка по салону декоративна, управління світлом, мультифункціональне кермо, клімат-контроль у нас двохзонний, підігрів передніх сидінь, мультимедіа з AUX, Bluetooth, U S B та багато іншими корисними функціями, електричний ручник, автохолд. Ось так у нас виглядає камера заднього огляду у даному автомобілі. Е, та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In. І ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.